Література і живопис в одному місці. Мова йде про артбуки, які були презентовані в Одеському музеї західного та східного мистецтва. Це особливий вид книги, який колись був популярний. І так як мода циклічна, зараз вони знову актуальні, каже художник і автор виставки Ігор Потоцький.
Тематика.
Тематика тут різна. Я намагався, щоб були як імпровізації віршів, так і імпровізації малюнків.
Гарвардський університет, Національна бібліотека Франції, бібліотека в університеті Берклі. І це лише частина місць, де представлені артбуки Ігоря Потоцького. Деякі з циклів робіт художник створив, знаходячись у різних країнах.
Вот мы были
От ми були десять місяців в Парижі. Так я написав декілька циклів парижських віршів. Ми були декілька років в Мексиці, я написав мексиканські вірші. Це у всіх так. Тобто, коли художник, поети в чомусь зацікавлені, вони намагаються задовольнити свою допитливість, а потім воно виливається в творчість.
В Одеському музеї західного та східного мистецтва загалом представлено п'ять книг та академічні роботи автора. Тематика зовсім різна.
Париж, природа.
Париж, природа, кохання, внутрішня гармонія, внутрішня антигармонія, стихія війни, тобто все по-різному.
Серед усіх робіт, які представлені на виставці у музеї, автор навіть зміг виділити улюблені.
Ну вот.
Ну ось ця книга мені дуже подобається. Вона півроку висіла в Паризькій галереї, в самому центрі Парижа. Але справа не в цьому. Справа в тому, що цю роботу я чотири рази перероблював, і начебто в кінці кінців вона вийшла. Або ось там є папір сімнадцятого століття, уявляєте? І ось на цьому папері сімнадцятого століття, так, рецепт паперу сімнадцятого століття проявилась сама по собі.
Зала, яку обрали для виставки разом з поезією та графікою, яка представлена в роботах художника, виглядає органічно, вважає Віктор Куранов. Самі ж артбуки йому нагадують розробки відомих українських скульпторів.
І ми бачимо, що ну, та графіка, яку створив Ігор Потоцький, вона не тільки ілюструє його поезію, а вона являє собою такий конгломерат скульптури, живопису і графіки. І ми бачимо об'ємні, об'ємні, дуже об'ємні авангардні скульптури.
Відвідувачі експозиції досить емоційно та динамічно відгукуються про техніки виконання автора та сюжетну лінію робіт.
Насколько человек многогранно талантлив и насколько его графика э, подкрепляется, входит в живую ткань его стихотворений.
Наскільки людина багатогранна, талановита, і наскільки його графіка підкріпляється, входить в живу тканину і у вірш. Ну, власне, і самодостатньо. Прекрасні роботи.
Ну, собственно, и самодостаточно.
Я просто отримала велике задоволення від цієї виставки.
Прекрасная работа. Я... Мне очень нравится эта серия, которая висит на заборе,
Мені дуже подобається ця серія, яка висить на заборі, і серія, яка в мене зараз перед очима.
и э, серия, которая у меня сейчас перед глазами.
Мені подобається, що на обертах листів з віршами є окремі ілюстрації, і вони вже не пов'язані напряму, а просто живуть своїм життям.
Мне нравится, что на оборотах листов со стихами есть отдельные иллюстрации.
І ними можна довго милуватися, яка це об'ємна графіка, жива і тепла.
И они уже не связаны.
В музеї планують продовжувати традицію експонувати низку робіт та тематичних циклів одеських митців.